Малята, запрошую вас на заняття. Малята, сонечко запрошує нас згадати частини доби. Це ранок, коли сонечко тільки прокинулося. Це, малята, день, коли сонечко високо у небі. Це вечір, коли сонечко ховається. І ніч, коли на небі з'являються зірочки та місяць. Малята, давайте згадаємо, що ж ми робимо зранку. Прокидаємось, умиваємось, застеляємо постіль та снідаємо. А що ми робимо вдень? Займаємось, граємось, гуляємо та обідаємо. А ввечері ми дивимось телевізор, читаємо книжечку, вечеряємо та миємось. І вночі ми лягаємо в ліжечко і відпочиваємо. Малята, пропоную вам пограти в гру. Я почну, а ви продовжуйте. Ну що ж, почали? Ми спимо вночі, а граємось так, вдень або ввечері. Ми обідаємо вдень, а снідаємо так, вранці. До дитячого садочка ми приходимо вранці, а додому так, молодці, мої розумнички, ввечері. Сонце ховається ввечері, а прокидається так, вранці. Сонечко світить вдень, а місяць уночі. Молодці, мої малята, ми гарно з вами попрацювали. Сонечко вам дуже вдячна, що ви були такими розумничками і познайомилися з частинами доби. До нових зустрічей, до побачення, малята!